Тарас працює у торговельній сфері. Разом з товаришами вирішили взяти участь у пивній лізі з футзалу. Команду назвали «Свідки дієти».
Креативно запропонували хлопці в групі. Ну, давайте так, бо всі великі, всі такі для участі в турніру якраз підходимо.
Головна вимога до учасників пивної ліги – мати вагу понад дев'яносто кілограм. Тарас каже, підходить під цей критерій. Турнір для чоловіка – привід гарно провести час.
Насамперед позитивних емоцій і просто пограти собі в футбол та й все.
Віктор Яремчук – держслужбовець. Чоловік вже вдруге бере участь у пивній лізі. У торік його команда посіла четверте місце.
Ставимо собі найвищу ціль перемогти. Ну, того року нам трошки не пофартило, бо цього року ми четверті були в цьому турнірі. В цьому році все-таки хочемо планку вище підняти і поборотися за призові місця.
Віктор додає, пивну лігу хочуть розпочати з перемоги та мають деякі проблеми в складі команди.
Чув, що не, не всі зможуть прийняти участь, хлопці, бо з певних обставин декому не виходить. У нас сьогодні все, фактично шість чоловік в заявці, тому більше від оборони будемо грати, напевно.
На матчах бір-ліги присутня і трійка арбітрів. Головний суддя каже, вимоги до гравців будуть як і до професійних футболістів.
Ми будемо відноситися професійно, об'єктивно, згідно правил гри FIFA. Багато гравців є, які пограли на професійному рівні, на аматорському рівні, тому рівень змагань досить-досить високий буде. Ми очікуємо дуже сильну і кон- високу конкуренцію на цьому турнірі.
У цьому розіграші пивної ліги беруть участь шість команд. Вони у два кола визначать чемпіона. До слова, минулого року першість здобула команда «Рівне Юнайтед». Владислав Стецюк, Віталій Дубич, Андрій Дейнега. Новини Рівного.